Доброго дня! Мене звати Микола Сліпченко, і сьогодні ми говоримо про хірургічний набір 122 Taper Kit. А саме розбираємо окремі його компоненти і шукаємо, в чому є відмінність між іншими системами. Чому набір 122 Taper Kit вважається одним із кращих хірургічних наборів серед усіх імплантологічних систем на ринку? Пілотне сверло. З нього починається кожна імплантація. Це є сверло, яке використовується для маркування місця, де буде встановлений імплантат. Від того, наскільки воно гостре, наскільки воно швидко працює, ви будете мати різницю у зручності, у куті постановки імплантату і у швидкості використання інших сверл. Сверло компанії osstem Implant під назвою Pilot Drill або Guide Drill. Воно пережило вже кілька модифікацій. Фактично в цьому сверлі ви маєте два сверла. Раніше у нас був окремо Lancet Drill, класичне тригранне сверло, і також Side Cut Drill або бокоріз, який використовується для зміни кута, якщо ви промахнулися з напрямку встановлення імплантату. Сверло надзвичайно гостре. Воно має маркування, і це маркування відповідає глибині посадки кожного з імплантату, який ви плануєте встановлювати. Ми маємо маркери на довжинах 7 мм, 8,5, 10, 11,5, а також 13 мм, що повністю відповідає шахматці чи розкладці імплантату.